У Швейцарії під час святкування Нового року спалахнула пожежа в барі. Більше 40 людей загинуло, більше 100 людей постраждали. У ніч на 1 січня 2026 року у барі під час святкування Нового року спалахнула пожежа. За офіційними даними, загинуло більше 40 людей. Понад 100 отримали серйозні поранення. На місце трагедії прибув президент Швейцарії. Триває розслідування. Швейцарська влада активно надає допомогу постраждалим. Поліції проводять розслідування. Повідомляється, що серед постраждалих є туристи з Франції, Швейцарії, Італії, Сербії та Боснії. Пожежа могла статися через бенгальські вогні на шампанському, які контактували зі стелею, спричинивши швидке поширення полум'я. Розслідування триває. Стан деяких поранених дуже важкий, лікарні переповнені. На даний момент проводиться ідентифікація тіл загиблих. Влада виключила можливість теракту. Це був нещасний випадок. Зазначається, що жертвами в основному стали молоді люди від 15 до 20 років. Це в основному молодь, яка святкувала Новий рік. Приносимо щирі співчуття сім'ям загиблим та пораненим. По всій Швейцарії оголошено день жалоби, який триватиме 5 днів. Приносимо співчуття усім сім'ям, які постраждали під час цієї трагедії.